Верховна Рада дала старт ліквідації незалежності НАБУ і САП. Це Національне антикорупційне бюро України і спеціалізована антикорупційна прокуратура. Значить, вони мали на меті ці організації бути незалежними, тепер їх підпорядковують Генеральній прокуратурі, і це викликало великий скандал. У нас до нещодавних часів їх взагалі не було. Не було ані НАБУ, ані САП. Була Генеральна прокуратура, і корупція досить серйозно розквітала. Потім створили НАБУ, потім створили САП. Корупція не зникла, продовжує розквітати. Є велика кількість тверджень і фактичних тверджень, тобто фактів, що ці організації борються з корупцією, є велика кількість, що не борються, а навпаки самі є корупціонерами. Тепер ми знаємо, що в НАБУ є і російські шпигуни. Про САП нічого не можу сказати, про прокуратуру знаю, що там величезна кількість прокурорів кажуть, що вони дуже хворі і тому їм треба якось не йти в армію. Ну і, коротше, є багато недоліків. Питання, якщо буде незалежне НАБУ і САП, або буде залежне НАБУ і САП, в Україні зникне корупція чи зменшиться бодай на третину, бодай на 20%? Не переконаний абсолютно. Українці, як і будь-який народ, не люблять, коли його критикують, коли він не все робить. Вони роблять, що там на горі, от эта рыба гниет с головы. Ні, риба гниет со всіх мест одночасно, не з голови, точно. Інколи буває, що з голови, інколи з хвоста, інколи що там щось всередині не підгніває. Від суспільства це залежить. Суспільство, яке не хоче боротися з корупцією, яке само є корумповано, принаймні подумки, воно не буде боротися і так далі. На моїй життєвій історії величезна кількість людей, і саме ті, які найбільше кричали «Долой корупцію! Геть!» Ці люди, якщо їм тільки показати якісь більш-менш притомні гроші, стають людьми іншими і ці гроші беруть і спокійно в кишеню кладуть. Не було САП НАБУ – брали, є САП НАБУ – беруть. Яка різниця? Я не можу зрозуміти. Я абсолютно виступаю за все. І за тих, хто кажуть, що треба поставити в залежність САП і НАБУ від Генеральної прокуратури. І я за тих, які кажуть, треба залишити незалежність цих органів правопорядку, скажімо так. Кожен має робити свою справу. Люди, які кажуть, ми будемо боротися за незалежність, флаг в руку, молодці, хай борються. Інші будуть казати, давайте узалежнимо, я скажу, окей, давайте узалежнимо. Я реально не знаю, як боротися з корупцією, окрім як завдяки часу. Час.